У цьому корпусі в лікарні імені Новака є відділення травматології, де лікували інфікованих коронавірусом. Відколи виписали останніх хворих, почали знову приймати пацієнтів із травмами, каже завідувач Володимир Гайович. Тепер мають 22 пацієнтів.
Успішно робляться всі операції, які ми виконуємо, а ми виконуємо практично всі операції в травматології, ортопедії, які дозволені на нашому рівні, а на нашому рівні дозволено майже все.
Пацієнтів для планового лікування понад 2 тижні приймають і в інших відділеннях, розповідає директор лікарні Юрій Яцина.
Ми знаходимося у корпусі хірургічному, де раніше працювали чотири відділення. Це відділення травматології, ортопедії, відділення хірургії, відділення судинної хірургії, відділення торакальної хірургії. Зараз тут буде і реанімація наша загальна, і, відповідно, операційні зали, де проводяться планові та ургентні оперативні втручання.
Медики знову почали проводити планові операції у хірургічному відділенні. Роботу в інших також мають відновити, однак після ремонту та повної дезінфекції приміщень.
Вже працюють операційні, проводяться планові оперативні втручання. На даний час є досить немало таких, скажімо, питань, пов'язаних із необхідними деякими поточними ремонтами, тому що на протязі, скажімо, року і 4 місяців тут прийшло багато хворих ковід-інфікованих. Ну, ми пролікували за цей період 1656 пацієнтів, із них 213 померло. Немала кількість, немала робота була. Цей корпус гудів як вулик, пам'ятаємо ці важкі часи.
За словами Юрія Яцини, останнього пацієнта, який перехворів на COVID-19, із обласної лікарні виписали 8 червня. Ремонт відділень мають завершити за 2 тижні. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.